Я Наталя Висоцька, головна медична сестра дев'яносто п'ятої бригади. Дуже складно втрачати. Складно втрачати, складно переживати е, кожен біль кожного пораненого, якого ти везеш. Якщо навчався, ти вмієш робити все. Навчаєшся поступово кожного дня все більше і більше, але кожного разу виниш себе, що тобі не вистачило. Не вистачило досвіду, не вистачило е, знань з кожною втратою. Після поранення залишилися фізичні болі, але е, душевних болей, певне, більше. Е, важко ходити, важко стояти, але, певне, це компенсується спілкуванням, друзями, людьми, які поруч. Випала зі строю надовго. Е, було важко, але дуже тримала оптимізм. Мене хвалили в лікарні, що я така позитивна, у мене не було переднього зуба, мені вибило передній зуб, та я постійно посміхалася, лікарі казали, що дуже не комплексуєш. Але, да, винила, винила ситуацію, винила, в принципі, підарів, які е, зробили таке і забрали моє здоров'я. Повернулась, тому що я вважаю, що зробила недостатньо. Моїх знань, моїх вмінь, моїх старань вистачає на мотивацію іншим. Я вважаю, що можу бути ще корисною, і це був би егоїзм списатися. Я обіцяла людям, я обіцяла е, друзям, я, певне, дала багато обіцянок людям, яких уже немає, та, що я буду допомагати надалі. З кожною втратою ти мусиш працювати вдвічі, втричі більше за себе і за того, кого немає.